Володимир Чернишенко. Битва за місто. Битва за місто – книжка, яка народилась під час війни, стала своєрідним символом надії на якнайшвидшу перемогу. Вона покликана допомогти дітям, які всупереч власної волі стали учасниками цієї несамовитої війни, повірити у те, що світло переможе темряву, а зло обов'язково буде покаране. Сюжет книги допомагає налаштуватися на позитив. Він не просто вселяє віру в перемогу, в добро, але й формує в дитини певне, героїчне, стійке сприйняття ситуації.
Битва за місто. Ану, хто знає цих друзяк? Це будівельний автопарк. Вони роботи не бояться, довкола видно їхню працю. Кран ліхтарі вгорі чіпляє, бульдозер рівно все рівняє, бетонозмішувач пильнує, за ним доріжки бентонує. Туди, де парк, розбили слід, привіз дерева самоскид, а екскаватор садить їх. Оце вже ми згадали всіх. О, стривайте, є ще помічниця. Таку забути не годиться. Моторний жвава ця машинка. Її всі кличуть тракторинка. Куди не глянь, тут їхнє місто. Зелене, гарне, світле, чисте. Заклали парк, мости звели, у гості кличуть будь-коли. Та й постаралися нівроку, дороги рівні і широкі. Але пішло усе не так, бо по дорозі їде танк, а за рікою ген позаду. Рядком стоять ворожі гради, і через парк новий попер, смердючий сірий БТР. А тут тракторинка вкрик: «Спинись!» А ну, малявка, откатись! Сейчас я вас бегом спасу, мир принесу и все снесу. Щось гакнуло, почувся свист. На друзки розлетівся міст, хитнуло стіни, а шибки порозлітались на шматки. Цього не стерпів дужий кран. Та ти, я бачу, хуліган. А танк, він вистрілив. Ух! Наш кран здригнувся та заглух. Огонь! Гакнули здаля. Знов затрусилася земля. Вогонь здійснявся, а за ним з будинків вихопився дим. Аж раптом, що це? В небесах з'явився срібний дивоптах. Вітаю! Мене привид звати. Я прилетів врятувати.
Здійнявся привид понад танком, жбурнув у злодія болванку. Бабах! Відлетіла башта геть. Героям слава! Зайдам смерть! Стрільнули гради, та дарма вже й близько привида нема. І несподівано з-за хмар на гради впав його удар. А тракториночка гукає: «Дивіться, БТР тікає!» Та не втече, женуться за слідом бульдозер вдвох із самоскидом. Нарешті ворога здолали. Але сирена. У підвали! Сюди ракета зла летить! Все місто вибухне за мить! Гляньте, балістичної ракети у небі видно піруети. Вона вже цілить зверху вниз. Хтось їй летить на переріз! Сяйнув крилом сріблястий птах. Лиш мить до зіткнення. Бабах! Розтанув дим. Пилюка сіла. Затихло все. А місто ціле. Ану, впізнали, хто це? Так? А вже ж, наш любий автопарк. Відбудували все вони, не видно й сліду й війни. Лише на площі серед міста, де знову гарно, знову чисто, де тихо, так і мирно так, стоїть із мрамору літак.